Люди хочуть спокою та краси. Сквер, що на Сихові, забудовують кав'ярнями. Місцеві мешканці проти цього. Вони звернулись до народного контролю. Пані Наталя обурюється. Єдиний сквер у її районі і той хочуть забудувати. Жінка хвилюється. Бавитись із дитиною буде ніде.
Ми тут гуляємо кожен день. Тобто я дитину забираю зі школи, як і більшість мамів, діти собі бавляться. Коли гарна погода, беру з собою самокат або велосипед, і ми не хочемо тут ніяких будівель, і, зокрема, бару. Тому що ми вважаємо, що це неприпустимо, щоби перед дверима школи був бар, де розливають алкогольні напої.
Я би хотіла, щоб був фонтан, було дітям якось цікавіше, щоб люди старенькі могли собі відпочити на лавках. Ну, і щоб було дуже весело.
Аби вберегти сквер, громадські активісти Сихова розробили проект щодо оновлення парку. Проект зберігає простір скверу та зробить його комфортнішим для сихівчан.
Коли ми розробляли проект, простір, який належить до цієї кав'ярні, він у нас таки залишився білою плямою. Ми не знаємо, як далі розгорнеться справа. Ми просто займалися тим простором, який лишився поза цим. Ми сподіваємося, що роботи почнуться літом.
Народний контроль підтримав дії місцевих активістів щодо оновлення парку відпочинку. За ініціативи лідера громадського руху «Народний контроль» Дмитра Добродомова у бюджеті Львова заклали 700 тисяч гривень на проект «Сквер 109».
Дмитро Добродомов, як народний депутат, підтримав ініціативу власне громадсько активних сихівчан для того, щоб власне акумулювати кошти міського бюджету та відновити сквер по проспекту Червоної Калини 109. Сихівчани молодці, це свідомі громадяни, які відстоюють своє право на краще життя для того, щоб можна було провести власне час в своє задоволення.
Окрім того, районна адміністрація за ініціативи сихівчан зупинила через суд будівництво кав'ярні у цьому парку.
Просто хочемо, щоб виконувався закон і на літній майданчик на зиму прибирався. І якщо немає дозволу, щоб відповідно він не стояв. Якщо ж буде відповідно дозвіл і літо, то будь ласка.
Суд вирішив позовні вимоги задоволити повністю, зобов'язати фізичну особу підприємця демонтувати літній майданчик, розташований за адресою місто Львів, проспект Червоної Калини, 109.
Ми простежимо, аби до вересня цього року Сихівський сквер облагородили за проектом громадських активістів. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.